Ремонт об'єктів цивільного захисту у пріоритеті роботи міської влади Ніжина. Очільник міста особисто тримає на контролі цей відповідальний процес. Бо жителі громади в першу чергу мають бути в безпеці. Олександр Кодола проінспектував укриття Ніжинського терцентру, в якому нещодавно було завершено ремонт за кошти місцевого бюджету.
Тут був просто такий невеликий підвал, дякуючи працівникам територіального центру, вони його повністю очистили від сміття, непотребу, як завжди у нас в усіх підвалах під усіма будинками. І за кошти міського бюджету двісті дев'яносто тисяч гривень було виділено з міського бюджету на ремонтні роботи. Як бачимо, тут зроблена підлога, заглиблена підлога, облаштована вентиляція комунікацій, світло, вода проведена, санвузол. Тут є опалення, ми відчуваємо, що зараз тепло.
Ремонтні роботи в укритті Ніжинського терцентру було проведено швидко і якісно, підсумовує очільник Ніжина.
Зроблені елементарні будівельні роботи, оздоблювальні стіни, покрівля, підлога, тобто все найнеобхідніше, облаштовані лави для сидіння, місця для сидіння. За допомогою наших партнерів у нас всі заклади забезпечені ємностями для води, ми перевірили, вони зараз наповнені. І, в принципі, є всі необхідні умови для безпечного перебування. Наскільки мені повідомили, що вже це укриття активно використовується, да, працівниками терцентру, підопічними. На жаль, у нас зараз постійні тривоги, і зараз вже, по крайній мірі, ми розуміємо, що працівники терцентру, мешканці навколишніх будинків мають змогу сюди прийти і захиститися від ворожих обстрілів.
Часточку душі і креативу внесли в облаштування укриття і творчі працівниці терцентру, аби тут було затишно і красиво.
Без підтримки міської влади ми нічого б не зробили, тому що те, що ми зробили, ми очистили, ми прибрали той мусор, який тут був, да? Але зрозуміло, що ті кошти, які були нам виділено, це зробила ремонтна бригада. І це укриття дуже важливо для нашої роботи, не тільки для спеціалістів нашої установи, які під час сирени спускаються і працюють тут, але і для відвідувачів територіального центру. І вже багато заходів тут проходять, і навіть люди літнього віку, які там і майструють, і займаються там оздоровчою фізкультурою. Коли триває сирена, вони спускаються сюди і не переривається оцей важливий для них процес. Тому я тільки можу подякувати за все. І, і ми надалі, до речі, хочемо тут ем, облаштовувати це приміщення, тому що саме люди літнього віку хочуть розписати е, тут стіни.
Після нашої перемоги в укритті планують організувати повноцінну роботу гуртків центру, адже у сховищі є всі належні умови. Та й зараз під час тривог відвідувачі центру можуть не відриватися від занять, проводячи їх в укритті, що є дуже зручно.
На достойному рівні тут все облаштовано. Тобто сьогодні це, я би сказав, не просто укриття, це нормальне приміщення для роботи або для якихось активностей. У нас терцентр проводить багато заходів зі своїми підопічними, і багато ніжинців похилого віку приходять сюди, щоб провести і досуг, і щось зробити корисне для громади нашого міста, і для наших захисників в тому числі.